Данилко зашкварився із хорошими руськими, а зрадниця Марув донатить на ЗСУ. У середньому російський солдат живе в Україні 4 місяці, а Джо Байден залишив ЗСУ без Атакамс. І у кінці цього відео на зло рашистам. Польща і Україна помирилися і досягли домовленості по зерну. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. Диктаторська розкіш – майже 14,5 мільйонів доларів. Саме така вартість знайденого розслідувачами палацу Лукашенка. Про це повідомляється у розслідуванні об'єднання колишніх білоруських силовиків «Белпол». На основі отриманих документів автори розслідування створили візуалізацію резиденції. Чотириповерховий маєток весь у мармурі, колонах і дорогих меблях. Вартість самих лише диванів і тільки на першому поверсі близько 10 тисяч доларів. На першому поверсі кімнати для охорони, водіїв та навіть пункт пропуску із металодетекторами виробництва Російської Федерації та США. У вбиральні ж посіпаки Путіна знаходиться йоршик золотого кольору. Також є басейн із окремою віп-зоною та доріжкою Кнейпа.
Эта дорожка предусматривает 4 ванночки для ног с контрастными температурами и массажем ступней.
Поруч із басейном два джакузі, кріосауна, парна і хамам, снігогенератор, масажний кабінет і два душі вражень.
Знакомьтесь, душ впечатлений «Тропика» и душ впечатлений «Сибирская ночь». Для закупки двух душей с музыкой диктатор обокрал народ на 93 тысячи рублей.
На другому поверсі приймальні, зали для переговорів, прес-центр, конференц-зал. На третьому поверсі обідня зала на 28 осіб, кімната для запрошених. Крім того, зал нарад зі стильовим вітражем за понад 67 тисяч доларів. На четвертому поверсі процедурний кабінет та окремі кімнати для особистого лікаря і охоронця. Нещодавно Андрій Данилко, тобто Вірка Сердючка, вирушив у тур Північною Америкою і примудрився там утрапити у скандал. У Америці Данилко мав досить теплу зустріч із так званим хорошим руським. Після цього на Данилка хлинула хвиля хейту. Деталі нового скандалу розповідаємо у нашій рубриці «Хейт і хайп».
Андрій Данилко знову втрапив у скандал. І знову через росіян. Цього разу Данилко засвітився на інстаграм-сторінці російського шоумена Рустама Солнцева. Колись Солнцев був учасником російського шоу «Дом-2». Нині ж він перебуває в Америці і нібито засуджує режим. Так званий «хороший русский».
Це Андрій Данилко в обіймах хорошого русского, російського шоумена Рустама Солнцева. Справжнє прізвище Калганов.
Андрій Данилко не придумав нічого кращого, як поїхати з туром до Північної Америки і записувати відосики не з українськими блогерами, а з російськими. Та ще й з ким? З так званою зіркою Дому 2, яка, тобто який, заробив собі популярність на скандалах, бійках і обливаннях помиями усіх, з ким працював.
На висловлювання Голубовського відреагував менеджер Данилка.
Вони давно знайомі, про який скандал тут може йти мова. Особливо враховуючи антивоєнну і антипутінську позицію Солнцева. Та й хто з шанувальників російської агресії прийде на концерт під ліричною назвою «Путін, щоб ти здох». Просто комусь потрібно влаштовувати скандали, щоб не випадати з медіапростору. А ми будемо продовжувати робити свою справу.
І ніби на цьому історію із Данилком і хорошими русскими можна було б закінчити. Але ось благодійний концерт Вірки Сердючки в Іспанії. На цих кадрах можна побачити, як Віра та її мама запалюють на сцені із російським актором Олексієм Паніним. Паніна теж часто називають «хорошим русским», позаяк він засуджує агресію Росії. А от блогери Сергій Іванов та Володимир Петров пригадали Сердючці, як вона виступала на іменинах дружини російського олігарха Ніки Білоцерківської. Теж, до речі, хороший русский. Позаяк вона родом з Одеси, а нині живе в Європі, правда, живе вона там на російські рублі. Ними ж і розраховується з українськими артистами.
З 20 хвилин виступу Вірки Сердючки на неросійській мові була лише одна пісня.
Цігіль, цигеля і люлю?
Ні, польська.
Польська, так?
Тобто не було жодної української пісні, всі пісні були російською, окрім однієї. Одна пісня була польською.
Висловився з приводу скандалу навколо Данилка і український продюсер Денис Путінцев.
Данилко у всьому гармонійний, в тому, як він дає інтерв'ю, який вигляд він має, як він висловлює свої думки, як він ставиться до цієї війни. Головне, що він став на бік України. Він дуже популярний артист пострадянського простору і на території РФ теж. Але він чітко висловлює свою антивоєнну позицію.
Схоже, історія із Данилком і хорошими русскими починає перетворюватися на сніжний ком. А ви як вважаєте, хейтери мають право на обурення? Чи це скандал роздутий із нічого?
Готові почути вражаючі цифри? Більшість росіян гинуть в Україні менше ніж через 5 місяців після отримання повістки, а кожен п'ятий окупант не прожив і 2 місяців, ступивши на українську землю. Про це кажуть результати нового дослідження. Погодьтеся, це страшна статистика, але російських матерей вона абсолютно не лякає. Вони з радістю і гордістю і далі посилають своїх чоловіків удобрювати наш чорнозем.
Катя, вітаю. Згідно з дослідженням російських розслідувачів сайту «Важливі історії», опублікованому в річницю початку часткової мобілізації на Росії, більш ніж половина мобілізованих росіян загинули у віці від 30 до 45 років, замість того, щоб будувати власне життя та розбудовувати власну країну.
Юля, а чи відома статистика, скільки загалом росіян загинуло, намагаючись лишити нас незалежності?
Загальна кількість втрат російської армії в Україні з початку повномасштабного вторгнення, за даними Генштабу ЗСУ, становить 274 тисячі 470 військових. А за даними військових аналітиків Global Firepower, російські втрати у війні є найбільшими з часів Другої світової війни і вже навіть перевершили чисельно військо, як у 16 армій країн НАТО. І все це при тому, що за офіційними даними рік тому за наказом президента Путіна мобілізували лише 300 тисяч осіб. Якби це була правда, зараз на полі бою мало б залишитись лише 25,5 тисяч живих російських солдатів.
Я нагадаю, ЗСУ вже закобзонили 275 тисяч російських окупантів. Скільки, на вашу думку, ще треба двохсотих рашистів, аби на Росії прокинулися і перестали із радістю відпускати своїх чоловіків на смерть? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал. В мережі знову глузують із українських артистів-зрадників. Слідом за Ані Лорак тепер за псевдодонати на ЗСУ дякують і співачці Марув. Цей стьоп, як і в ситуації з Лорак, почав активіст Сергій Стерненко. Під одним із дописів співачки він написав.
На дрони грошей закинеш?
Артистка одразу ж заблокувала Стерненка, утім той згодом підсумував.
Так, Ганна Корсун на дрони скидатись не хоче, на відміну від Кароліни, значить, купимо їй окремий дрон.
А далі мережу вже було не стримати. Люди саркастично почали дякувати Марув за щедру фінансову допомогу для ЗСУ.
Дякую, що хоч і під суспільним тиском, але прийняла правильний бік. Твої перші обережні донати доволі щедрі. 3 мільйони гривень у фонд «Повернись живим». Це щось. Ви з Ані Лорак молодці. Слава Україні! Ще раз дуже щиро дякуємо тобі за твій особистий дрон. Ти ж наша українка, хоч і соромишся цього, дурна.
Марув із 24 лютого, як і Лорак, жодного разу не висловлювалася проти війни в Україні і не засудила злочинний режим Кремля. Натомість вона активно виступає в Росії, навіть випустила кліп із путіністом Кіркоровим. Нагадаємо, що після такого ж тролінгу від українців в сторону Ані Лорак про її донати на дрони та навіть власний фонд помсти Ані Лорак у співачки на Росії почалися проблеми. Її концерти активно скасовували, а відповідні органи перевіряли артистку на предмет допомоги ЗСУ та дискредитації російської армії.
Я не та людина, яку треба жаліти.
Сподіваємося, така доля не омине і запроданку Марув.
Воевать за мир все равно, что за девственность.
Україна буде виробляти зброю у партнерстві зі США, і це далеко не останній пункт за результатами візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Привіт, Катю. Другий візит Володимира Зеленського до Вашингтону за час повномасштабного вторгнення проходив під гучним закликом, аби Україна отримала ще більше зброї. У виданні Washington Post прямо вказують, для Зеленського безпосереднім завданням було переконати законодавців підтримати останній запит адміністрації Байдена щодо військової та гуманітарної допомоги Україні на суму в 24 мільярди доларів.
Я запитав, у чому Україна сьогодні потребує, що потрібно для перемоги. Це дві речі – повітряне прикриття, а саме F-16, а також артилерія великої дальності, щоб вразити об'єкти в Криму, де базуються іранські розробки. Але вони цього не мають.
Видання New York Times, посилаючись на сенатора Чака Шумера, демократа від Нью-Йорка та лідера більшості, пише, що Володимир Зеленський заявив американським законодавцям, що Україна програє війну без допомоги. Таку різку заяву пов'язують із відмовою президенту у виступі на спільному засіданні Палат Конгресу США.
Зеленський зробив запит щодо проведення спільного засідання. На жаль, ми не маємо часу. Те, що ми сьогодні провели для Володимира Зеленського, це таке саме, що ми робили для прем'єр-міністра Великої Британії, прем'єр-міністра Італії.
У виданні New York Times додають, що Володимир Зеленський отримав запевнення від спікера Кевіна Маккарті під час приватної зустрічі, що Палата представників продовжуватиме підтримувати українські військові зусилля. Водночас стало відомо, що Джо Байден не буде наразі надавати ракетні комплекси «Атакамс» Україні. Щоб забезпечити надходження боєприпасів для наступальних операцій України, Пентагон надішле більше керованих артилерійських ракет і артилерійських снарядів. А наступного тижня Україні почнуть постачати танки «Абрамс».
Українців із поляками намагаються розсварити. Нещодавно від польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького пролунала заява про припинення постачання зброї Україні. Новину підхопили усі міжнародні ЗМІ, і це на тлі напруженості у відносинах, пов'язаної із односторонніми польськими обмеженнями на українську сільськогосподарську продукцію та діями України у відповідь. Хто роздмухує скандал та до чого тут Кремль, дізнавалася Наталка.
Вітаю, Катя. Так, польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький у середу в ефірі телеканалу «Полсат», відповідаючи на запитання, чи буде Польща надалі підтримувати Україну у військовому плані, сказав: що наразі Варшава не надає Києву жодного озброєння, оскільки зараз зосередження на озброєнні власному. Новина як мед на руку для російських пропагандистів. Вони давно намагаються розсварити нас з сусідом і не вхопитися за цю гілочку та не внести більше розбрату. Ну, то були б не прокремлівські гадюки. Тож одразу запустили фейк, начебто дружні відносини між нашими країнами добігають кінця, що офіційний Київ вніс навіть Анджея Дуду до списку миротворців через аграрний конфлікт між країнами. І припинення постачання озброєння Варшави – це вже як результат образи на Київ через появу прізвища президента Польщі у базі «Миротворець». Але, по-перше, з базою миротворців то є 100% фейк. Немає і бути не може президента Польщі у чорному списку. По-друге, так, конфлікт щодо аграрного питання дійсно є, але його намагаються вирішити обидві країни з найменшими втратами для своїх бюджетів. І найголовніше, по-третє, заборона на імпорт української сільськогосподарської продукції ніяк не пов'язана з заявою прем'єра, яку, до речі, вирізали з контексту, про припинення постачання зброї. Моравецький в ефірі заявив, що передавати новітню зброю, яку вони закуповують для озброєння своєї армії, Україні не будуть. На захист свого прем'єра виступив і президент Польщі.
У нас обох була однакова позиція. Ми не можемо передати наше нове озброєння, яке ми зараз купуємо за мільярди доларів для польської армії, щоб зміцнити її, зміцнити безпеку Польщі, комусь іншому, нікому. Я сам буду першим, хто виступить проти передання цього нового озброєння, яке ми зараз отримуємо з Південної Кореї або США, наприклад, нових Абрамс або комплексів Петріот або Хаймарс.
Усі контракти про польське озброєння, які Польща підписала з Україною, приміром про постачання самохідних артилерійських установок КРАБ, виконуватимуть будуть.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається "Україна сьогодні". Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося.